Військова освіта сьогодні – це фундамент нашої перемоги. Адже, отримавши сержантське чи офіцерське звання, випускники військових вишів стають справжніми професійними воїнами, готових до будь-яких викликів на полі бою. А ще це безкоштовне навчання, житло, харчування, медичні послуги, речове, грошове забезпечення та інші переваги, які пропонують вищі військові навчальні заклади. Тож як стати курсантом та які перспективи це дає, у сюжеті моєї колеги.
У війні з Росією Україна оновлює парк військової авіації. Незабаром наша армія отримає сучасні західні літаки, шведські «Гріпени», активно використовує американські F-16. Це нова ера для наших повітряних сил, але постає головне питання – чи буде кому на них літати та хто обслуговуватиме цю надскладну техніку на землі? Відповідь готують уже зараз. Стати курсантом військового навчального закладу означає долучитися до когорти Збройних сил України досконалим знавцем військової справи, отримати гідне майбутнє та перспективи кар'єрного зростання в армії і не тільки. Адже по завершенні випускники здобувають і цивільну спеціальність та можливість реалізувати себе поза військовою службою. Вступна кампанія до відповідних вишів розпочалася з 1 січня, втім вона має низку особливостей. Тому перш за все варто звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем реєстрації.
Під час свого візиту до територіального центру комплектування та соціальної підтримки я та мої колеги надають кожному бажаючому консультацію, допомогу у виборі професії, вузу, куди можна вступити у вищий військовий навчальний заклад, і проконсультують будь-якому питанні. Також допоможуть підібрати спеціальність за здібностями, за бажаннями того, хто звертається.
Аби поширити інформацію про особливості отримання військової освіти та навчання у військових закладах, фахівці ТЦК та СП проводять низку професійно-орієнтаційних заходів, розповідає старший офіцер відділу рекрутингу.
Для цього ми зустрічаємося з школярами, переважно це випускники, одинадцятикласники. Також розповсюджуємо інформацію на наших сторінках соціальних мереж, зокрема на нашій сторіночці Facebook, Instagram є сторіночка нашого ТЦК та СП, де ми також поширюємо інформацію про наші заклади, про умови вступу, про переваги вступу, власне, про діяльність закладів і Звичайно, перш за все, це переваги, про переваги закладу навчання і отримання військової освіти такої потрібної у наш час.
Також до таких заходів часто долучають представників військових навчальних закладів. Зокрема, майор Євген Соколов, старший викладач циклової комісії загальновійськових дисциплін військового коледжу сержантського складу Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба.
Наш коледж забезпечує повітряні сили технічними фахівцями для обслуговування літаків, забезпечення польотів на радіолокаційних системах, а також знищення повітряних сил за допомогою зенітно-ракетних комплексів. Термін навчання в нашому коледжу становить 2 роки.
Курсанти військових навчальних закладів навчаються безкоштовно, забезпечені житлом, харчуванням, медичні послуги також за рахунок держави. Окрім того, вони отримують речове та грошове забезпечення.
<clears throat> Зважаючи на те, що навчання безкоштовне, але кожен військовослужбовець, навіть навчаючись в навчальному закладі, він гарантовано отримує мінімальне грошове забезпечення, ну, тобто стипендію, яка на даний момент складає майже 10 тисяч. Якщо людина після першого семестру вчиться на добре та відмінно, воно певним чином збільшується. Якщо дитина-сирота вчиться у нас, то там є передбачені державою ще певні надбавки. Тобто ця стипендія, вона збільшується відповідно.
По завершенні навчання держава гарантує кожному випускнику 100% працевлаштування та право обирати місце служби.
Наші випускники гарантовано розподіляються по військовим частинам, обіймають відповідні посади згідно спеціальності, на яку він готувався, і мають змогу навіть поступити, продовжити своє навчання у університеті. Якщо це буде той же самий напрям підготовки, то це є можливість вступити навіть на другий курс одразу. Якщо за період навчання людина побачить, що, можливо, їй сподобається якась інша спеціальність, якийсь фах, він може поступити на інший, відповідно, напрям підготовки, але тоді доведеться розпочати навчання вже знову ж таки з першого курсу.
Весь термін навчання входить у страховий стаж, додає майор Євген Соколов.
Якщо розпочати свою кар'єру в 17 років, то в 42 роки людина вже буде мати страховий стаж з 25 років і навіть мати можливість вийти на пенсію. В цивільному житті Зайнятися чимось, можливо, хобі, або організувати бізнес, або знайти своє місце вже в цивільному середовищі. Безпосередньо вже є зацікавлені навчання в військових навчальних закладах саме тобто мати диплом, вони так.
Майор Євген Соколов каже, незважаючи на те, що військовий коледж готує технічних фахівців, тут навчається достатньо багато дівчат – близько 40%. Головною умовою для вступу є бажання, наявність повної загальної середньої освіти та придатність за станом здоров'я.
Якщо поступати через територіальні центри комплектування, то особова справа кандидата на вступ, відповідно, вона буде сформована, організовано проходження військово-лікарської комісії. В такому випадку необхідно мати при собі результати ЗНО, але навіть якщо з якихось причин людина, наприклад, втратила документи якісь, всякі випадки в житті трапляються, навіть у такому випадку можна поступити безпосередньо, прибувши до нашого навчального закладу. Буде організовано як проходження медичної комісії, так і буде організовано тестування.
Для вступу необхідно підготувати, зокрема, паспорт чи документ, що засвідчує особу, копію документа про повну загальну середню освіту, довідки про стан здоров'я з повним переліком документів, а також правилами прийому на навчання до певного військового навчального закладу можна ознайомитися як в ТЦК та СП, так і на сайтах самих військових навчальних закладів. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.